Шановні, шановні друзі, отже, спільні дії. Які будуть спільні дії об'єднаної опозиції на Львівщині? І е, ті дії повинні бу, е, повинно бути видно в, ну, в першій нашій такі е, спільній, спільній праці. Отже, проведення зборів керівництва місцевих рад, представників, спільні збори керівництва е, місцевих рад, представників політичних сил, які тут представлені. Спільні збори керівників фракцій місцевих рад від е, Батьківщини, Свободи, Фронту змін. Спільні е, збори депутатів місцевих рад, які представляють ці е, е, дані політичні сили у місцевих радах. Отже, наші дії у місцевих радах на сьогодні повинні бути дуже чіткими і дуже конкретними. Єдині чесні стосунки між політичними силами опозиційними – це є бойкот окупаційної влади на Львівщині. І ті рішення, які повинні прийматися нами спільно, повинні бути рішення, як давати оцінку як політичну е, діям місцевих рад, так і заяви суспільно-політичного характеру, які стосуються, які стосуються Львівської області. Тобто саме в радах при спільному голосуванні ми повинні висловити позицію чітку і конкретну. Навіть це буде поіменним голосуванням. Як ми відносимося до сьогоднішньої влади, як місцевої виконавчої, так і, е, так і центральної. Такі проекти рішень повинні бути напрацьовані, ми плануємо це напрацювати в найближчий час на тих зборах, які будуть проведені. Крім спільної позиції у місцевих радах, плануємо проведення спільних акцій, спільних акцій вуличних, вуличні акції, які повинні віддзеркалювати як нашу позицію, так і відношення до тих подій, які відбуваються. Україна не може і не витримає більше зрад. І, знаєте, як би не декларували політики про те, що які перші закони будуть прийняті у майбутньому парламенті, які це повинні бути закони, і ми це обговорюємо. І дуже часто обговорюють закон про люстрацію. Ось наша спільна позиція і Неугодовство з режимом Януковича наших депутатів – це також буде певна люстрація. Певна люстрація наших, наших дій, наших майбутніх поступів у парламенті. Тому, крім декларацій, товариство, мусимо переходити до конкретних дій і до кристалізації наших дуже конкретних справ. Можливо, які запитання?
Так, шановні колеги, ми переходимо.
Просите задавати.
Проти правлячого режиму, а робимо це заради чогось. Для того, щоб жити у вільній демократичній країні з європейськими цінностями, з якимись європейськими стандартами життя. І кримінальне переслідування лідерів опозиції – це лише початок. Я абсолютно погоджуюся з тим, що сьогодні говорила Ірина Сех. Далі візьмуться за кожного із нас, за кожного без винятку.
Пане Ігор, я не про це вас питався. Я запитався, що ви будете робити, коли з ваших київських штабів піде заказуха мочити один одного на місцевому рівні. Тобто, що ви будете робити, як ви на них вплинете, щоб цього не було.
Значить, почнемо, напевно, з...
А це, а це було в минулих виборах, всі це знають прекрасно, і ви це знаєте.
Почнемо, напевно, з того, що будь-яка із наших трьох партій є партією демократичного спрямування. І все-таки ініціатива йде знизу до гори, а не з гори до низу. Якщо ви читали вчора інтерв'ю Тимошенко, зокрема, якщо вас цікавить позиція «Батьківщини», то там чітко вона озвучена, так? Тобто вона стоїть на принципах об'єднання і в одну партію, і висунення єдиного кандидата, якщо говорити про вибори на мажоритарні округи, і в тому числі про те, щоб ініціатива висунення кандидата йшла обов'язково знизу і ні в якому випадку не зверху. То якщо, зокрема, стосується питання до «Батьківщини», то я вам конкретно даю відповідь. Дякую.
Це питання.